Друзі, всім привіт, ви на каналі Огляд. І в сучасному ритмі життя, коли треба все встигнути в перервах між відключеннями світла, часто не залишається часу на стандартні побутові речі. Наприклад, пропилососити підлогу, щоб в оселі завжди було чисто. Варто для цього мати робота-пилососа зі станцією повного самообслуговування. І саме такий сьогодні в мене на огляді. Це MOVA P50 Pro Ultra. До речі, на нього зараз можна отримати додаткову знижечку за промокодом OHLYAD, який ви зараз бачите на своїх екранах. Крім цього, на всі товари від компанії Mova також отримаєте знижку. Загалом деталі в описі під відео. Комплектація тут максимально щедра. Окрім самого робота, в комплекті велика док-станція з функцією самообслуговування. Встановлений основний валик із технологією Clean Chop, який не боїться волосся, бічна щітка, контейнер для сміття, запасний мішок для автоматичного вивантаження пилу, а також дві моп-насадки з тримачами. Додатково є фірмовий миючий засіб і спеціальний інструмент для очищення щіток. База MOVA P50 Pro Ultra – це не просто зарядна станція, а повноцінний центр, який бере на себе всі рутинні дії після прибирання. Після кожного циклу робот сам повертається на базу, де відбувається автоматичне очищення без вашої участі. Спершу він спорожнює свій пилозбірник у мішок об'ємом 3,2 літри. Такого обсягу вистачає приблизно на 2,5 місяці, тож про пил можна забути надовго. Далі, якщо використовувати мопи, станція переходить до прання. І це не звичайне полоскання, а повноцінне миття з гарячою водою до 75 градусів та миючими засобами. Усередині бази два баки: один для чистої води, другий для використаної. Коли потрібно придбати техніку за розумною ціною, я найчастіше заходжу на і-каталог, обираю потрібну модель і відразу бачу актуальні пропозиції від більшості українських інтернет-магазинів. Окремо раджу звернути увагу на графік зміни цін. Він добре показує, чи зараз вдалий момент для покупки, чи вартість уже на піку. Також на сайті можна переглянути відгуки на товар інших користувачів і за бажанням поділитися власним досвідом. Посилання на товар традиційно в описі під цим відео. Вони автоматично забезпечують весь процес. Станція сама набирає, подає, зливає і навіть контролює, наскільки вода забруднена, щоб не використовувати її повторно. Мопи очищаються на спеціальній поверхні з рельєфом. По суті, це як пральна дошка. А на завершення – сушіння теплим повітрям. Також на станції відбувається автоматичне дозування миючого розчину та поповнення вбудованого бачка з водою в самому пилососі. MOVA P50 Pro Ultra – це не просто пилосос, а універсальний прибиральник, який виконує і сухе, і вологе прибирання за один прохід. Пилосос має потужність всмоктування до 19 тисяч паскалів. Під час сухого прибирання він рухається прямими лініями за оптимальним зігзагом, не скаче по кімнаті, як деякі моделі зі старішою навігацією. Рівень потужності можна налаштувати. Стандартний режим підходить на кожен день, а на килимах вмикається автоматичне підсилення. Робот сам відчуває, що заїхав на ворс, і одразу збільшує тягу. І головне, мокро там не буде. Мопи автоматично піднімаються над поверхнею приблизно на сантиметр Щойно робот виявляє килим. Є ще цікавіше. В налаштуваннях можна увімкнути режим, при якому робот узагалі скидає моп перед тим, як заїхати на килим. Спочатку миє всю тверду підлогу, потім сам повертається на станцію, від'єднує ганчірки і тільки після цього береться за килимові покриття. Завершив і знову заїхав на мопи, щоб перейти до вологого циклу. А тепер про миття. Тут він поводиться як справжня автоматизована швабра. Два обертові мопи не просто волочаться за корпусом, а дійсно миють підлогу, обертаються з натиском, відтираючи плями. Швидкість понад 200 обертів за хвилину. Подача води регулюється через додаток, і це окремий кайф. Можна виставити ледь вологу ганчірку, скажімо, для делікатного паркету, або навпаки, добре зволожити мопи, якщо треба протерти щось липке на кухні, ба більше, в налаштуваннях можна вказати, як часто робот має перервати прибирання, щоб промити свої ганчірки на станції. Наприклад, кожні 10 хвилин або після прибирання окремої кімнати він повертається, змиває бруд гарячою водою до 75 градусів Цельсія, висушує мопи і знову рушає до роботи. Завдяки цьому мопи завжди чисті, а не тягнуть за собою бруд, як це буває з іншими роботами. Ще один плюс – інтелектуальна система розпізнавання плям. Якщо на підлозі щось розлите або розсипане, робот це бачить через камеру і сенсори, автоматично переходить у більш інтенсивний режим. Наприклад, розсипалась кава або залишилась слід від взуття після дощу. Mova не просто пройде повз, а кілька разів протре цю ділянку, поки не стане по-справжньому чисто. А ще важливий момент – запах. Якщо у багатьох роботів після кількох циклів мопи починають неприємно пахнути, то тут цього немає взагалі. Завдяки гарячому промиванню і сушці тканина завжди свіжа. Це не тільки приємно, а й гігієнічно. Після миття підлога залишається ледь вологою, висихає за кілька хвилин і при цьому без плям чи слідів. У MOVA P50 Pro Ultra встановлено літій-іонну батарею на 5200 мАч. Це класична ємність для флагманського сегменту, її з головою вистачає на 2,5-3 години активного прибирання. У сухих цифрах це означає, що на одному заряді він може охопити понад 130 квадратів, і це не умовно, а підтверджено на практиці. Якщо у вас будинок на 4-5 кімнат або простора квартира, все прибирається за один цикл. А якщо площа більша і батареї не вистачає на весь обсяг, робот з цим теж впорається. Він сам повернеться на базу, підзарядиться до потрібного рівня і без зайвих пауз продовжить саме з того місця, де зупинився. Повна зарядка триває близько 3,5 годин. До речі, це сучасна батарея без ефекту пам'яті, і виробник дає на неї трирічну гарантію, так що можна не хвилюватися, що через рік вона почне здавати позиції. Ще важливий момент. Робот досить розумно розпоряджається енергією. Він не катається даремно, не кружляє по кілька раз однією і тією ж зоною. Сканування приміщення чітке, маршрут оптимальний. В середньому він не прибирає приблизно 0,7 метра квадратних за хвилину. Це гарний показник для пристрою такого класу. За свої гроші MOVA P50 Pro Ultra дає максимум функцій і мінімум турботи. Це не просто робот, а повноцінна система догляду за підлогою.
яка реально працює без вашої участі. Тому якщо ви хочете чисту оселю щодня, але не маєте часу або бажання самостійно мити, витирати, слідкувати за прибиранням, то це точно ваш варіант. Навіть у великому будинку робот справляється з прибиранням без проблем і самостійно може заряджатися, коли буде електроенергія. Друзі, якщо огляд вам сподобався, ставте вподобаєчку, пишіть свої думки під цим відео обов'язково, що ви думаєте на рахунок цього робота, хто вже використовує роботи-пилососи, наскільки вони зручні, які мають мінуси, які плюси. Пишіть свій досвід в коментарях під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал, ось тут кнопочка, натискайте кнопочку спонсорувати, якщо контент цікавий. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.